Одного сонячного ранку зустрілися зайчик, лисичка і ведмідь і стали сперечатися, у кого найкращий голосочок. Так довго сперечалися, що раптом побачили на даху пташку і вирішили запитати. Пташка, у кого із нас найкращий голосочок? Пташка посміхнулася і сказала: ви маєте різні голоси, а щоб дізнатися, у кого найкращий голос, ви повинні піти кожен своєю доріжкою. Кожна доріжка буде звучати музичними голосами. Доріжка зайчика звучить високим голосом, доріжка лисички – середнім голосочком, а доріжка ведмедя – низьким. Давайте послухаємо кожного героя. Зайчик. Голос зайчика високий і веселий. Послухайте його. А ось вийшла красива, хитра лисичка. У неї середній голосочок. Послухайте, як він звучить. А ось ненароком з'являється ведмідь. Він великий і грізний, його голос дуже низький. Коли звірята зустрілися разом, то вони зрозуміли, що їхні голоси найкращі. Так і музика звучить високими, середніми і низькими голосами. І вони не можуть жити один без одного.